Привіт, підписники, привіт, випадкові глядачі! З вами Єгор. Сьогодні Єгор приготував для вас ось такий ось девайс. Це пневматичний пістолет ANICS A 111. Цікава штукенція. Я б сказав би, яка може зустрітись на вторинному ринку і більш ніде. Кому пощастило, тому пощастило. А для вас коротенький обзорчик цієї штуковини. А111, який позиціонувався як офігенно мощний пневмат із швидкістю 150 метрів на секунду. Зараз ми на нього подивимося більш ретельно, на його <laughs> всевозможні нюанси, на його можливості. У нас для цього є все технічне приладдя. Для фанатів пневматики ANICS A 111 не буде чимсь таким, ну, прямо якась терра інкогніта, правильно? Тому що всі, мабуть, про нього чули. Але це канал не про пневматику, це канал про Єгора Флобера. А Єгор Флобер із цим девайсом зіткнувся вперше. Тож будемо всі дивитися на ANICS A 111. До речі, дякую за можливість постріляти з цього Анікса каналу Артема Литвина. Ссылка на його канал буде в опису даного відео. Канал про рибалку на наших валковських водоймищах. Тож зробіть приємно Єгору, підпишіться на канал Артема Литвина «Жизнь и рибалка з Артемом Литвином». Пролайкайте його і напишіть йому пару коментів до відео. Від Єгора. Дякую. Ну що, який у нас сьогодні джентльменський набор для цього відео? Ну, у нас є, звісно, Анікс із кобурою. До нього ми перейдемо трошки пізніше. Що у нас є ще для цього? У нас є, звичайно, ось такі ось газові балони СО2 під пневматику. У нас є якісь загадкові DIY якісь прокладочки, які нарізав володар цієї пневматики. І у нас є кульки ББ 4,5 мм. Ці кульки ББ проспонсовані теж моїм підписником, хазяїном магазина «Все для охоти і рибалки», який знаходиться в приміщенні Валківської автостанції. Тож завітайте до нього, там великий вибір і лояльні ціни. Якщо цей монструозний пристрій все ж буде стріляти, то ми поміряємо його швидкість моїм хронографом МБХ 718. У нас є тут на столі участок тіньочка. Ми в тіні для того, щоб датчики не засвічувати. Будемо міряти. Кульок у нас хватає.
Все ж таки це не кульки до флобера. З цього стріляти приємніше, вигідніше. Тож подивимося на швидкість конкретно даного пристрою, подивимося на його прицільну точність. Ну а зараз перейдемо конкретно ось до ANICS A 111. Вперше його держу в руках. Ну, давайте так. Мої враження з того, що я держу в руках. Взагалі-то штукенція надважка. Як для пневмата, це кіло, це кілограм. Кілограм заліза, це, ну, те саме, що тримати в руках справжній бойовий пістолет. Далі, ергономіка рукоятки. Рукоятку зробили для якогось, <laughs> ну не знаю. В общем, це для якоїсь сільськохозяйственної граблі, для такої дебелого мужика з хорошою такою лопатою. Може, Полікарповичу, бо, <laughs> до речі, Полікарповичу прикольно, привіт, Полікарпович. Я думаю, Полікарпович нормально б його ухвачував. Ну, ергономіка рукоятки не в сраку, чесно, не знаю. Не в обіду цим. Хоча яка обіда? Завод «Анікс» на території Російки, цього нашого Запоребрика, Забордюр'я, Залесья, эти одичалі наші сусіди. Завод «Анікс» закрився, то ли не видержав конкуренції, то ли ще якісь спонукали їх до цього обставини. Закрився доволі давно. Як для колекціонерів, так, ну, представте, було виробництво таких от цікавих ось засобів. Спортивно-розважальне, я не знаю. В принципі, їх позиціонували як надмощні, ну не то, що надмощні, як доволі мощні, доволі потужні пневмати, якими озброювались навіть деякі силові структури, там такі нічна охорона якихось об'єктів. Навіть носили їх в кобурах, тому що з нього можна було, ну так, нормально так приложити кому-нибудь. Ось така от штука. Ну що, а далі по елементам конструкції давайте більш детально, більш широким, більш трошечки ближче. Що у нас по часті зовнішності? У нас нічого, затвор, все це монолітне. Все це монолітне і зімітоване. Затворна затримка у нас не шевелиться, затвор у нас не двигається, у нас курка як такового немає, він не просто скритий, він по суті відсутній. Це така цікавинка конструкції. У нас тут все ось на таких от скажених болтах, гвинтах і все таке. Все, що у нас шевелиться, Як розібрати? Розібрати можна, викрутивши ось цей ось гвинт. Я надіюсь, до цього не дойде. <laughs> Вже не люблю розкручувати щось чуже, бо ви знаєте, я слесарь від Бога. Ось. З цієї сторони. Та самісінька херня. Імітація тут якихось елементів, того самого вікна для вибросу гільз. Нічого не шевелиться. В общем, нічого у нас тут не функціонально, як такове. По суті, движеться у нас тільки спусковий гачок і оцей сейф або фая, ось цей ось у нас запобіжник, який блокує спусковий гачок. Тільки того і воно. Що у нас за написи присутні? У нас А111 4,5 мм ББ калібр. Ми бачимо напис. Так. Тут у нас якийсь шестикутник з буковкою F. Це знають поціновувачі пневматики. Тут у нас написано, що warning before using там operation manual made in Russia by Anix firm. Короче, обережно, тільки для чого-то там акуратного использования, наверное ж. І вироблено в Рашки фірмою Anix. Фірма Anix уже всплила кверху пузом. Хорошо це чи погано, можете написати в коментах. Може, у кого є такий засіб цікавий, є, ну, була можливість з нього, в принципі, якось пошмалять і поділитись з нами своїми враженнями. По елементам прицілювання. Ну, ось ви бачите, у нас цілик керований по вертикалі оцим ось скаженючим гвинтом. В якому плані? Я не знаю, наскільки він тут у нас дотошно підігнаний під стрільбу там на 10 чи на 15 метрів, да? Але якщо його там викручувати, то він нам буде перекривати оцей ось прицільний елемент. Оцей ось. Ми не будемо бачити мушку. Мушка у нас не регульована, підкрашена червоною фарбою для контрастності. В принципі, норм. Якщо нам гвинт цей нічого не буде перекривати, в принципі, цілитись можна. Що ще? Що ще? Цікава особливість. Не знаю, я з цим ніколи не сталкувався, ніколи до цього, в принципі, не доходило до такого, щоб я з такою конструкцією вообще, в принципі, столкнувся. І ось прийшов той день. Ось, значить, у нас перекрито, да? Так, у нас він розряджений.
Тут ми, до речі, давайте обратимо внимание, що у нас тут. Тут повинен бути піджимний гвинт з такою цікавою, ну, з таким ключиком. Ну, я так понимаю, ключику прийшов гаплик, і хазяїн або попередній хазяїн зробив ход конем і приварив до нього ось таку от гайку. Гайку, ну, звичайну гайку під якийсь ось, під гаєчний ключ, який можна цим піджимним гвинтом так само можна, в принципі, оперувати. Не так, щоб дуже це прямо красиво, але, в принципі, функціонально. Так, далі. Магазин. Давайте витягнемо магазин, подивимося, що у нас так. Тут магазин, ну, з виду, блін, не знаю. Як по мені, це, звісно, щось, що-то з чим-то. Трішечки відгинаємо, достаємо ось такий весь пластиковий магазин. Він підпружинений, якоїсь такої чудернацької форми. Цікавий. Ось тут є також пружинка, яка у нас толкає 15 зарядів. Що це таке? Ну, хз. П'яточка ось з такої от форми, теж цікавої. Ну, мені здається, він такий топорний сам ствол, такий металічний, кілограмовий і такий, я б сказав би, доволі тендітний та ніжний магазин пластиковий. Оце, мабуть, саме слабе звено в этом всьому. Далі дивимося. Ну, він у нас розряджений, да? Делаем контрольний спуск. По факту. Він безкурковий у нас. Безкурковий. А тепер дивимося сюди. Дивимося на цю порнографію. Ось я нажимаю на спусковий гачок. І що ми бачимо? Опа! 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 Оце ось порно крутое. Що це таке? В общем, <laughs> ну такий слесарь від Бога, як я, може вам пояснити тільки те, що, значить, тут під час нажаття на спусковий гачок з-під ствол ходить на пружині. Получається, що ми тиснемо на гачок, ствол ми преодолеваємо, як би сказати, натиск пружини, ствол у нас движеться вперед. В цей момент у нас подаватель шарик запускає в ствол. І в момент срыва курка, а це, блін, ёб твою, короче, це у нас срыв курка у нас аж ход курка доволі довгий і некомфортний.
Отак от. В цей момент, коли йде срив, ствол, получається, шарик заскочив сюди, ствол вертається, пружина пихає його назад, він вертається і б'є по цьому механізму, який подає газ в ствол. І вже цей газ вистрелює нашу кульку. Така ось оригінальна многоходовочка. В принципі, може, має місце бути. Може, це, в принципі, даже якийсь ход доволі таки прогресивний, але некомфортний і дуже довгий ход спускового гачка. Ну, я б сказав би, дуже напряжний. Тобто, в принципі, нажимати, тикати можна, але по часті прицілювання, мені кажеться, це тільки буде шкодити. Ну і оце, що це за порно? Що це таке? <laughs> Ну, не знаю, не знаю. Напишіть в коментах, якщо у когось таке було, <laughs> подібні відносини статеві з таким ось пістолетом. Я буду радий почитати. Ну що, панове, давайте на свій страх і риск, так скажем, заряжем його. Вообще, чудернацька ця система магазина, яку треба тягнути в другу сторону. Вообще, я б подумав би, що його треба тикати сюди, щоб витягнути, а воно ні хрена. Оказується, ця кнопка працює ось так. Тянеш його на себе, і він легенько отщолкується. Офігеть просто. Ну, така цікава система. Я б сказав би, цікаве рішення. Короче, просто беремо ББшку, просто тикаємо. І вона ось таким чином, так само як в магазині бойового, ось так ось технічно заходить, утрамбовується. Ітого у нас 15 таких повинно влізти шариків. Наче лізуть, пищать, а лізуть. Ну, я б сказав би, що по часті матеріалу це дійсно саме слабе звено. То що, ну, таке ніжне все у цього магазина, що прямо страшно. В комплекті, я дивився відоси, в комплекті вони йшли, ну, по два зразу. Один з пістолетом, один запасний. Ага, вже все. Ну що, на свій страх і риск. Давайте почнемо з того, що ми спорядимо балоном пістоль.
Балон звичайний для СО2 пневматики, Бьорнер, фірма. Начебто стандартний балон. Ставили. Не знаю, що там з прокладками, бо мені ось якісь кустарні дав мій підписник. Ну і за счет того, що у нього тут винт DIY, як то кажуть, ми цей гвинт затягуємо при помощі, наче нормально. Повинен держати. Ну що, тепер залишилось тільки зарядити цей виріб. Все. Він у нас на сейф стоїть. Тепер що? Пропоную просто відстріляти по мішеньки, подивитися, як воно буде з десяточки. По часті вообще комфортності стрільби. Ну що, підписники і випадкові глядачі, час настав. Стріляємо з Анікса А111. Push! Fire! Ну а далі переходимо до стрільби. І їбануться. Пардон, я це сказав голос? Ох, шамкати. Ну, як я й казав до цього, стрільба, ну, по комфортності, ну, такое, потому що ти просто аж тужишся, як отой, як наче запор у тебе. Тужишся просто для того, щоб прицільно стрільнути. В цей момент трошечки ходить прицільно. Ну, до нього треба просто привикнути. Так, це вже все. Well, well, well. Ну що, пішли глянемо, куди я там настріляв. Ну, я так скажу. Я ж стрілок від Бога. Куча трошки лучше, ніж у Флобера з десятки. Бачите, як густо часто. Густо часто. Ну тут, конечно, разброс є, но все пішло чуть-чуть нижче. Тобто цілик по вертикалі треба крутити. Треба крутити цілик по вертикалі, бо цілився я все ж в центр. І ось приблизно отакий от разброс. Но кучка тут, якщо взяти от взагалі, грубо кажучи, 10, ось вони 10. Ну так, ну ладно.
144. Ну ви бачите, при тому, що пневматика 120, це нормально. У нас 144, при тому, що ця вещиця явно, блін, БУ аж зашкалює. 145. І холодить трошки рукоятку, то есть трошечки прокладочка приспускає. І воно дає уверенность 144, 148, то есть це 150. В таком состоянии оця техніка дає почти 150. Я вам скажу, це очень и очень. 150 четко, блядь. Я в шоке! Ну что, погнали дальше. 152, <laughs> блядь. 152. Для ББшки 4,5 в жопу, яка прилетить, 152, это очень и очень. 153. Зупиніться. 153. 152. 153. 151. 150. 148. 147. 146. 144. Ну, ви поняли тенденцію, як би, по ідеї. Дальше буде менше, как би. Я приємно здивований, реально приємно здивований. Так що цей топор томагавк, це не просто кілограмова штука, щоб когось ударити. Реально 150 метрів на секунду для такого сверхбэушного пристроя це нормальна, потужна характеристика для пневмата. <laughs> При тому, що стандартний пневмат через 120 не перепригує. Там 120, там тире, там 130 там максимум. Ну там може там якісь офігенні німці, там якісь фірми дійсно, там, не знаю, якісь отдельні. Ну отак от газобалонна пневматика СО2 на попсових обычных баллонах вот этих вот. Тут тобі на, блін. Ось, холодить рукоять, трошечки, видать, прокладочка приспускає. БУ, ви бачите, ну блін, йому лет-то лет. Виробництво нахрен уже закрилось, бо розорилось із-за таких придурків, як я. <laughs> Який не покупає нічого, аж жде, коли воно появиться на барахолці. <laughs> Не знаю, 150 з копійками метрів на секунду, це очень и очень. Я вважаю, це лайк. Очень и очень. 150 четко, бля. Я в шоке. Ну что, погнали дальше. 152, блядь. 152. Для ББшки 4,5 в жопу, яка прилетить, 152, это очень и очень. 153. Зупиніться.
І там ще безліч, безліч різних і суфіксів, і префіксів.
153. 152.
Будьте розумними завжди.
153.
Думайте хороше, і тоді з вами завжди буде тільки Ми вам дякуємо.
151. 150. 148. 147. 146. 144.
Ну що, підписники і випадкові глядачі, ви побачили, що швидкісні якості в нього просто бомбічні, як для такого олдового, олдскульного прилада. А тепер ми нажимаємо Push Fire і стріляємо по банках. Уп! Це щось на мене не похоже, тільки раз втратив, вообще кайфово. <laughs> Єгор сьогодні в ударі, ви бачили, да? Воу! <laughs> Ну що ж, до нього можна привикнути, в принципі. Був би він курковий, був би в нього механізм двойної дії, тоді це було б вообще круто. Взводив би і легеньким таким касанням просто ложив би мішеньку. Ну так, звісно, приходиться тужиться, напрягатися. Але в принципі, при таких швидкісних показниках можна і потерпіти. Короче, лупаша насквозь нафіг. Аерозольний балон насквозь лупаша. Раз, два. Раз, два. Насквозь. Це насквозь шику. Well, well, well.
Ну і пісня, цей кацап вже груз 200. О, ще москаль. Череп тріснув, цей кацап вже труп, звісно. О, знов москаль. І заліз же кацапу у гузну патрон залізний. О, впав москаль. Груз 200, цей кацап вже, ну і пісня.
Ну що, підписники і випадкові глядачі, заключне слово Єгора, моє резюме насчет цього прилада. Значить так, пристрій офігенний, но на великого поціновувача і любителя. Значить, в чому його, скажімо так, огромний жирний плюс? Не кожна газобалонна пневматика заскакує за 120 і вище. Але цей глибоко беушний, древній прилад дає нам 150 плюс, там 152, 153, питається заскочить. Просто непристойно потужний, непристойно мощний ствол для СО2 газобалонної пневматики. На мій погляд. Ну що тут можна сказати? По-перше, це кілограм. Хоча це частково теж плюс, тому що для того, щоб вам нормально цілитись, скажімо так, треба вам руку трішечки набивати, щоб ви на весу тримали цей вантаж. Скажімо, це буде, в принципі, також норм. Але просто так тягати таке лихо, при тому, що воно, ну не знаю, на зразок, на кшталт копійності, копійність чого. Я бачив щось подібне. Є якісь Сміт енд Вессони, трішки схожі. Я не знаю, копія чого це. Це якесь щось між Глоком, Сміт енд Вессоном і якоюсь пубертатною фантазією з полю. З приводу ергономіки рукоятки. Рукоятка, не сказати, щоб вона була зручна. Вона далеко не зручна. Це не для кожної лапи. Може, для лапи Полікарповича. Навіть для моєї вона здається мені аж занадто якоюсь такою, знаєте, як чемодан без ручки. Функціональність. Нічого не рухається. Курка нема, механізму подвійної дії також нема. Ви не можете тут, опять же, це сказується на якості прицілювання, на якості стрільби. Ви не можете тут зробити предвзвод, взвести курок і дожати, зірвати уже спусковий гачок, зірвати оцей ось якусь долю міліметра для того, щоб стрельнути, стопудово стрельнути так красиво. Ні. <laughs> Тут вам прийдеться тиснути, тиснути, тиснути і таки дотиснути до кінця, аж поки оця ось еротична функція ствола вже не виконає свою роль, і оцей момент буде срив. Ну, я б не сказав би, що це занадто прицільно. Але на 10-15 метрів має місце бути. По банкам постріляли, якийсь кайф, якесь захоплення отримали. Ну, реально. Тож, отакі ось змішані, абсолютно змішані отакі ось емоції.
Але він мене, признаюсь чесно, він мене приємно здивував. Якраз тим, що глибоко беушний, ви бачите, що життя його помордувало. Але навіть в такому стані він видав нам такі потужні характеристики, яких не дождешся, скажімо так, у яких-то дешевих там реплік, скажімо, силумінових реплік якихось Макарових чи ще чого, ну, ви такого не отримаєте. Хорошо там, як буде 120 метрів на секунду. Тут же ми маємо 150, без ніяких приколів. Тож я нарешті зрозумів, чого їх колись роздавали охороні. Тож, кінцевий вердикт. Я в захопленні, пристрій на любителя, мені він сподобався. Як вам, пишіть в коментах, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо в когось є досвід використання і експлуатації даного вироба, обов'язково пишіть. Ну а ми продовжуємо гратися цією іграшкою, <laughs> насолоджуватися її вообще таким оригінальним функціоналом. А ви ставте лайк. З вами був Єгор. До наступних зустрічей.